Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як створити і вести сімейний бюджет в Excel. Для фінансової грамотності і навіть для загального розуміння ваших прибутків і витрат завжди корисно переглядати, скільки ви заробляєте і витрачаєте щомісяця на різні види товарів, продуктів і послуг. Можливо, ви збираєте гроші на новий автомобіль чи комп'ютер, чи донатите гроші на щось корисне. В такому випадку цей інструмент також буде незамінним. Для багатьох людей сімейний бюджет – це одна з головних причин вивчити Excel і його можливості. Отже, не будемо тягнути кота за хвоста і відкриваємо Excel. Тут заходимо в закладку, яка називається Файл, і звідси заходимо в опцію Створити. В цій закладці ми можемо створити нову книгу Excel. Ось у нас є опція Пуста або ж порожня книга, і нижче у нас є цілий набір різних шаблонів або ж зразків чи заготовок від компанії Microsoft і інших людей, які створили наперед заготовлені шаблони із формулами і функціями і готові ділитися ними з іншими людьми безкоштовно. Звідси ми можемо перейти у закладку або ж в опцію, яка називається «Бюджети», ось вона тут, або ми можемо у пошуку просто написати «Бюджети». І Excel нам відображає величезний список різних заготовок або шаблонів для бюджетів. Тут є бюджети компаній, бюджети різних свят, наприклад. Ось у нас є планувальник вечірок, планувальник, наприклад, заощаджень, навчальний бюджет, місячний бюджет для коледжу. Ось у нас є ось такий, наприклад, сімейний бюджет і ціла купа інших варіантів бюджетів. Для цього відео я виберу опцію «Планувальник сімейного бюджету». Так, мені потрібно її тільки спочатку знайти. Окей, щоб мені було простіше, я напишу ось тут «Планувальник сімейного бюджету» і натисну Enter. І ось Excel знайшов мені цей шаблон. Швидше за все, якщо ви зробите точно такий же пошук за цими ж словами, у вас теж з'явиться ось цей шаблон, такий як у мене. Давайте класнемо на ньому. Тут нам Excel показує опис, що цей шаблон робить і для чого він створений. Цей шаблон, як написано ось тут, створений компанією Microsoft. І тут, власне, написані деталі про те, що він може зробити. Натискаємо на опцію «Створити». І у нас відкривається ось таке нове вікно із цим шаблоном. Тепер давайте розглянемо, як за допомогою цього шаблону і можливостей Excel ми можемо спростити і систематизувати те, як ви плануєте і розпоряджаєтесь своїм сімейним бюджетом. Зараз, коли ви вперше відкриєте цей шаблон, коли ви будете клацати на ось цих клітинках, вам буде вистрибувати таке маленьке спадаюче вікно або ж меню із описом, що кожна з цих клітинок робить і що вона означає.
Ось тут ми можемо прочитати, що в цій клітинці наведено заголовок аркуша. Ми можемо тут, наприклад, написати рік і місяць, якщо нам потрібно. Ми розуміємо, що це бюджет сім'ї на місяць. Ось тут у нас, наприклад, є прогнозовані витрати, тобто ті витрати, які ми очікуємо мати в цьому місяці. Тут у нас написані фактичні витрати, тобто ті, які ми в дійсності витратили в цьому місяці. Цей шаблон створений, використовуючи якісь тестові дані, які ми, звичайно ж, будемо змінювати згідно наших конкретних витрат, прогнозованих і фактичних. Якщо ви прокрутите шаблон згори донизу, ви побачите, що тут є декілька секцій, про які ми зараз поговоримо. Але спершу давайте глянемо на секції, які ми бачимо згори відразу, коли відкриваємо цей шаблон. Давайте спершу я зміню трішки масштаб, щоб нам було все видно. Наприклад, 95%. Окей, нормально. Ось ця секція ось тут нам потрібна для того, щоб записати прогнозований місячний дохід. Оскільки в сім'ї, як правило, є двоє батьків, тут відповідно у нас написано дохід 1 і дохід 2. Якщо ви хочете, ви можете змінити на, наприклад, дохід чоловіка і дохід дружини, або як вам подобається. Скажімо, один з членів сім'ї планує, що в цьому місяці, або ж наступному місяці, або щомісяця зароблятиме приблизно, наприклад, 25 тисяч гривень. Натиснемо Enter. І другий член сім'ї, наприклад, зароблятиме 5 тисяч гривень. Окей. Крім того, у нас є тут опція «Додатковий дохід». Тобто, можливо, у вас буде якийсь підробіток на стороні, або вам надішлють гроші якісь друзі чи родичі. Можливо, ми розраховуємо, що ми також отримаємо 2000 гривень від якихось наших родичів з-за кордону. І Excel нам автоматично ось тут підрахував загальний щомісячний дохід. Тобто ми щомісяця орієнтовно розраховуємо на дохід в сумі 32 тисячі гривень. Ідея тут в тому, що перед початком місяця ви зі своєю другою половинкою сідаєте разом і розплановуєте, скільки очікуєте заробити і отримати коштів у наступному місяці. І відповідно до цього далі будете планувати свої витрати. Далі ви також разом сідаєте і розплановуєте, скільки коштів потрібно буде витратити в наступному місяці на ключові потреби, щоб орієнтуватись, яка у вас фінансова ситуація. Ймовірно, що ви плануєте витратити певну суму грошей на якісь фактичні витрати, наприклад, на житло, але поки що ще не знаєте, які конкретні суми ви будете витрачати. Тому ось сюди, наприклад, для цього прикладу ми можемо зайти і видалити усі дані, виділивши всі ці клітинки на фактичні витрати, класнувши ось тут правою кнопкою мишки і вибравши опцію «Очистити вміст». Ось так. Тепер у нас у фактичних витратах поки що нічого немає. Я думаю, ви зрозуміли, що оскільки це шаблон від компанії Microsoft, то з першого разу нам потрібно буде трішки його підчистити і змінити певні дані.
Для прогнозованих доходів витрат, як мінімум. Далі все буде набагато простіше. Наприклад, в першій секції, де у нас є витрати на житло, ми, скажімо, орієнтуємо, що щомісяця ми платимо за житло, скажімо, 5 тисяч гривень. Ось так. У нас немає ніякої другої іпотеки чи оренди. Ми орієнтовно платимо, скажімо, 500 гривень за телефон, ми платимо 500 гривень за електроенергію, можливо, 200 гривень за газ, 100 гривень за воду і водовідведення, 0 гривень за кабельне телебачення, тому що ми дивимося все наше відео на YouTube, можливо, 10 гривень за вивезення сміття, обслуговування і ремонт нашої квартири, скажімо, ще 100 гривень. Готово. Якщо у нас є якісь інші витрати, ми можемо додати їх сюди. Тобто орієнтовно прогнозовані витрати на житло на місяць у нас 6410 гривень. Ми можемо далі проглянути інші категорії витрат і прибутків. Наприклад, у нас, можливо, будуть якісь регулярні щомісячні витрати на транспорт, можливо, ми платимо за авто, за страхування, ліцензування, паливо і так далі. Наприклад, якщо у нас є машина і ми платимо за її оренду або лізинг, скажімо, 3000 гривень в місяць, ми додамо цю витрату сюди. Далі, якщо у нас є витрати на страхування, дому, здоров'я, життя і так далі, ми додамо ці витрати сюди. Якщо у нас є очікувані регулярні прогнозовані витрати щомісяця на продукти, ми можемо додати їх сюди. Витрати на дітей, витрати на юридичні послуги. Якщо у нас є якісь заощадження або вклади, у які ми регулярно відкладаємо певну суму наших грошей, додамо сюди. Далі перейдемо у колонку справа. Тут у нас є, можливо, певні кредити, які ми мусимо виплачувати щомісяця. Далі у нас тут є певні розваги, можливо, ми щомісяця ходимо на концерти або в театри. У нас є певні витрати на податки, догляд за собою, можливо, ми ходимо в спортзал, я сподіваюся, ви ходите в спортзал і на нього витрачаємо, скажімо, 50 гривень в місяць. Далі, можливо, у нас є домашні тварини, подарунки, пожертви, наприклад, на ЗСУ. У нас прогнозовані витрати, скажімо, 1000 гривень в місяць. І тепер ми проглянули всі наші прогнозовані витрати. Далі, перед тим, як додавати фактичні витрати, тут можна зробити маленький трюк, який допоможе нам зберегти купу часу на ведення цього щомісячного бюджету. Як правило, певні категорії сімейних витрат лишаються майже незмінними від одного місяця до іншого, можливо, з мінімальними відхиленнями, а інші категорії можуть змінюватись. Коли ми ввели більшість із цих витрат, які у нас є стабільними від одного місяця до іншого, нам потрібно перейменувати цю закладку і назвати її, наприклад, зразок. Великими літерами зразок. Окей.
Після цього ми клацаємо на цій закладці правою кнопкою мишки і вибираємо опцію «Перемістити або копіювати». Натискаємо сюди, у нас з'являється ось таке діалогове вікно, і ми клацаємо сюди на опції «Створити копію». Ми створюємо копію цього аркуша, використовуючи зразок за основу. Окей, копія у нас готова. Давайте ми перенесемо її вправо і, наприклад, перейменуємо ось цю закладку, двічі класнувши на ній, або ми можемо класнути на ній правою кнопкою мишки і вибрати опцію «Перейменувати». Перейменуємо цей аркуш, вказавши місяць і рік, для якого ми будемо зберігати дані в цьому аркуші. Наприклад, січень 2035 року. Окей. Тепер ми можемо створювати окремий аркуш для кожного конкретного місяця і року, і вже в цьому конкретному аркуші для цього місяця вносити фактичні витрати. І внісши фактичні витрати і фактичні прибутки або ж доходи щомісяця, ми зможемо зрозуміти, чи ми в плюсі, чи в мінусі. Скажімо, в кінці січня 2035 року ми підрахували, що дійсно витрати на іпотеку і оренду у нас були 5 тисяч гривень. Окей, другої іпотеки у нас немає, у нас вони 0. На телефон ми витратили не 500 гривень, можливо, там була якась січнева знижка, ми витратили 450 гривень, наприклад. На електроенергію ми витратили не 500, а трішки більше, наприклад, 620 гривень. На газ ми витратили лише 100 гривень, ми багато газу не використовували. Постачання води і водовідведення теж нам коштувало 100 гривень. За кабельне телебачення ми не платили. Вивезення сміття 10 гривень, як і планувалось. Обслуговування і ремонт у нас коштували всього-навсього 50 гривень. Окей. Матеріали 0 і інше також 0. Далі пройдемось по інших категоріях, як і розраховувалось. Фактичні витрати на авто у нас було, наприклад, 3000 гривень. Окей. Далі, на що ми ще витрачали гроші? Наприклад, із запланованих 1000 гривень на ЗСУ ми так витратили 1000 гривень, або, можливо, ми витратили 1500 гривень. Окей. Далі, які у нас ще були витрати на спортзал, ми також витратили запланованих 50 гривень. Цей шаблон має такі цікаві позначки. Ось тут справа від чисел фактичних витрат. Коли сума співпадає з очікуваною, то ця стрілочка у нас залишиться жовтою або ж буде жовтою. Коли ми витратили менше, ніж планували, тобто ми зекономили, то стрілочка у нас стає зеленою. Коли ми витратили більше, ніж планували, то стрілочка у нас стає червоною. І ось тут в стовпчику різниця нам також показується, власне, кінцевий результат того, скільки ми планували, відносно того, скільки ми витратили. Далі, в цьому місяці нам також потрібно ввести фактичний щомісячний дохід. Тобто, скільки ми планували заробити, ми написали ось тут. Нижче нам потрібно ввести, скільки ми фактично, тобто в дійсності заробили за цей місяць. Наприклад, чоловік або дружина, хто це у нас тут, перший, планували заробити 25 тисяч, потенційно отримали бонус і заробили, скажімо, 30 тисяч. Ось так. Друга людина Або ж другий член сім'ї, який планував заробити 5 тисяч, заробив 4 тисячі. Так. Додатковий дохід ми, скажімо, планували отримати 2 тисячі, а отримали 2500 гривень. Окей. Загальний щомісячний дохід, проєктований або ж прогнозований, був 32 тисячі, а дійсний або ж фактичний місячний дохід у нас став або ж був в цьому місяці 36 500. Так, глянемо поки що нагору. Ось тут у нас є такий невеличкий рядок або ж таблиця підсумків, де ми знаємо, що прогнозованих витрат у нас було 10 460, а фактичних витрат у нас було 10 880. Так, що тут не так з різницею? Зараз подивимось. Помилка у значенні. Подивимось на джерело помилки. Щось Excel не подобається. Давайте ми напишемо, що ми планували тут 0. Ось тут ми планували 0. Окей. Тепер тут ми витратили 0. Enter. І тут ми витратили 0. Готово. Тепер я надіюсь, що помилка буде виправлена. Так, все окей. Поки що залишимо все як є. Все у нас нормально. У нас різниця прогнозованих витрат і фактичних витрат 420 гривень. Тобто ми витратили більше на 420 гривень, ніж прогнозували. Маючи такий аркуш з даними, ми тепер можемо зрозуміти, на які категорії ми витратили в цьому місяці більше, ніж планували, а де загалом потенційно могли зекономити. Така ось проста аналітика, але багато людей навіть поняття не мають, скільки вони заробляють і скільки витрачають, і на що взагалі йдуть гроші. Як я вже казав, ось ця таблиця підсумків дає нам можливість побачити, що відбувається у нас в поточний момент. І кожного разу, коли ви змінюєте будь-яке значення у будь-якій із цих секцій, ось тут, на ваші прогнозовані витрати або фактичні витрати, то значення ось тут також зміниться, щоб відобразити уже оновлені дані. Ви вже, певно, знаєте, що так працює Excel. І, наприклад, якщо ми в плюсі ближче до кінця місяця, у нас є позитивний баланс ось тут, фактичний баланс на кінець місяця, тобто після всіх витрат у нас залишається 25 620 гривень, і це більше, ніж ми очікували аж на 4080 гривень, то ми можемо кудись ці залишкові гроші або взагалі весь баланс позитивний, який в нас залишився, ми можемо всі ці кошти або відкласти, або пожертвувати, наприклад, ще на українську армію, на ремонт нашої кухні чи на якусь подорож. І в такому форматі ми дуже легко можемо зрозуміти, що відбувається в цьому місяці із нашими прибутками і витратами, тобто з нашим сімейним бюджетом. Аналогічний підхід ми будемо використовувати для наступного місяця. Наприклад, для лютого 2035 року ми знову ж таки зайдемо сюди, на початку місяця або ж перед початком місяця, класнемо правою кнопкою мишки тут, виберемо опцію «Перемістити» або ж «Копіювати», поставимо пташечку ось тут «Створити копію», перед аркушем січень 2035 року натиснемо ОК, і у нас з'явиться нова закладка. Ми її назвемо, звичайно ж, лютий.
2035 року. І в цьому шаблоні повторимо все точно так само, як ми робили для січня того ж року. І такий підхід, копіювання цього зразка і створюючи новий аркуш для кожного місяця, ми будемо використовувати щомісяця кожного року. Звичайно, щомісяця певні витрати у нас будуть змінюватись, можливо зростати або зменшуватись, і ми спокійно можемо внести ці дані, оновлені дані для того конкретного місяця. Одна з величезних переваг такого місячного бюджету у тому, що я можу глянути на якийсь місяць рік тому, 2 роки тому чи навіть 5 років тому. Звичайно ж, якщо в мене є аркуш для того конкретного місяця, і я дисципліновано вів свій щомісячний бюджет. При потребі ми можемо потім створити новий аркуш, зібрати всі витрати за рік помісячно і зробити графік або ж навіть намалювати діаграму, щоб візуально зрозуміти, як змінювались наші прибутки і витрати протягом року. Аналогічно, ми можемо подивитись, скільки ми в середньому витрачали кожного січня за останні 5 років і планувати відповідно наші витрати на січень наступного року. Окей, поки що ми розглянули найбільш популярний шаблон для ведення і планування місячного сімейного бюджету. В шаблонах в Excel, ось тут, є багато інших шаблонів для планування бюджету, складніших і простіших, звичайно ж, на ваш смак. Але цей, який ми сьогодні використовували, дуже популярний і відносно легкий у використанні, тому спробуйте, не пожалкуєте. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.